Вітаю, друзі! Пропоную сьогодні до огляду монетку, присвячену науково-дослідному інституту Миколаївська астрономічна обсерваторія, одній із найстарших обсерваторій Східної Європи, засновану у 1821 році як морська обсерваторія з метою забезпечення Чорноморського флоту часом, картами та навчанням морських офіцерів астрономічним методам орієнтування. Історія розвитку Миколаївської обсерваторії пов'язана з вирішенням важливого завдання в астрономії – створення небесної фундаментальної системи координат, що полягає в створенні серії фундаментальних каталогів, які стали результатами колективних зусиль обсерваторій світу, зроблених на основі мільйонів окремих спостережень і визначень координат зірок протягом майже 200 років. Так. Основними напрямами діяльності сучасної установи є дослідження об'єктів навколоземного простору, динаміки тіл Сонячної системи, створення астрономічних каталогів зір, інформаційна підтримка астрономічних досліджень та астрономічне приладобудування. Монета була введена в обіг Національним банком України 10 лютого 2021 року. Номінал монета має 5 гривень. Фокус не дуже нормальний хоче бути. Номінал монети має 5 гривень. Виготовлена вона з нейзильберу масою 16,54 грами, діаметр 35 мм. Тираж монета має 35 тисяч примірників. Так, тож розпочнемо розгляд з аверсу монети. Так. <clears throat> Так, фокус. Ну, быстро взявся. Угу. Так, значить, на аверсі. На аверсі монети на тлі стилізованого зображення фрагмента земної кулі розміщено малий державний герб України угорі. Написи 2021 над гербом, Україна під гербом. У центрі історична будівля Миколаївської астрономічної обсерваторії, яка має особливу конструкцію, оригінальну круглу залу, кладку тощо. Номінал 5 гривень унизу півколом. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч по центру. Ось такий, друзі, аверс монетки. О, починається. Гурт ми бачимо рифлений. Так, переходимо до розгляду реверсу. Так.
Що у нас тут на реверсі? Так, зараз ми візьмемо нормальний фокус. Ось так. Значить, на реверсі монети розміщено астрономічні інструменти. На дзеркальному тлі меридіанне коло, по обидва боки від якого написи 1821 ліворуч, 2021 праворуч. Над ним на матовому тлі зображення символічного центру Миколаївської астрономічної обсерваторії з її координатами, визначеними першим директором обсерваторії Карлом фон Кнорре ліворуч та силует оптичного приладу секстанту праворуч. Написи 200 років Миколаївській астрономічній обсерваторії по колу. Ось така, друзі, монетка. Не дуже вона, скажімо так, популярна, але заслуговує, звісно, на увагу нумізматів, які збирають монети України. Тож, дякую всім за увагу. Хто вперше, підписуйтесь на канали, ставте лайки, коментуйте і нехай квітне український YouTube. До нових зустрічей!